Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Ну що, сьогодні ми з Гориничем в лютом двіжі, як кажуть. Не тільки сьогодні, і вчора. В общем, підписались ми з ним на оранку 16 гектарів товаришу, який в даний момент служить ЗСУ. Вчора виїхав. Такий воно кусочок уже зорав. Поле, звісно, бажає кращого. Отакими волнами. Потому плуг, як сказати, толком не виходить, щоб він йшов там равномірно, красиво, тому що, я ж кажу, поле дуже нерівне. Ну що, Горинич що, нормально чувствує себе. Пашем п'ятою пониженою. Вроді нормально, всі діла. Це ось став перекурити трошки. Время вже, наверное, начало п'ятого вечора. Цю загіночку доб'ю та й буду, наверное, шабашить. Так сьогодні загінку розкрутив. Тут розкрутив, ну і там ще оставалося на сьогоднішній день, там буквально пів гектара я добив. Так що двіж іде. Зараз трошки проїдемося, покажу. А тоді вийдемо, подивимося, ну, як воно виходить. Хто сказав, що 80-ка не пахар? <laughs> Зараз побачимо. Як той каже, побачимо, побачимо. Нерівне, звісно, поле страшне. Воно тут ніколи нормальної пахоти не бачило. О. То буває, плуг вискоче, буває, залізе. Ну, та в основному нормально. Я надіявся, що буде хуже. Земелька одійшла після тих дощиків.
Борозна рівненька получається у нас. Ну що, друзі, вийдемо, подивимося, що у нас виходить. Зараз щось знайду, застромить, поміряємо глибину, подивимося на качество оранки. Зараз, друзі, трошки на паузу поставлю, найду чим поміряти. Так, зразу по плугові. Колись я помню, года два назад, наверное, я показував Lemken 4 мінус 1. Називав я його. Ну, в общем, переварений з Дитовського був. Ну, а це ось оце плуг цього товариша, хазяїна поля. Це, виходить, Lemken 5 мінус 2. <laughs> То, що він переварений із Т-150 п'ятикорпусного ПЛН 535. Рама тут мощнецька. Ну, а так нічого. Середній корпус, правда, трошечки не докидає, бо передній і задній трошки отак завернуті, виходить. Бачите? А цей якось рівно. Ну, та в принципі по оранки і так і не дуже й замітно. Ну, буває, як на якісь неровності попадеш, то трошки, трошки замітно. Так, ідемо. Так, друзі, ну що, притоптуємо.
О. Нема в мене ні піки ніякої, таку, щоб аж на той світ загнати. Ось, о, дивіться. Ключ на 24. Я думаю, що глибше, чим оранка, я його не загоню. Пробуємо. О. Так. Ну, дивіться, ось, скажімо так, по накидок. Опа. Ну, дивіться. Десь 24. Ну, скажімо так, десь 22-24. Не глибоко, ну і не мелко. О. Отак ось у нас виходить ораночка. Ну, более-менее зливає. Более-менее зливає. По борозні ось. Ну, тоже десь так само. По накиду. Звісно, я ж кажу, це поле хорошої оранки не бачило. Пробував я більше заглиблять, но ніфіга воно нижче оцієї плужної підошви воно не лізе. Опорне колесо виходить в воздухі, а плуг іде як хоче, як йому нравиться. О. Так що отакі, друзі, діла. Оціняйте качество оранки. Ну, а ми з Гориничем будемо продовжувати пекти. Да, друзі, наверно, прийдеться мені колечко на ньому підмінити. Тому що я отам як сіяв, коли трактор без нагрузки робить, навіть при температурі 60-70, кидає у вихлопну масло. Я думаю, що, мабуть, від пожара кольца трошки відпустилися. І треба їх поміняти. То, що ми отам з кумом витягували поршневу, але на гільзах вироботки немає. Це ось як буду міняти оцю ось передню балку. А чого я її буду міняти? Що вже казав. Ось, бачите, що коїться.
На крепление нижніх топливного насоса отут немає рейк. Потому таке діло і происходит. Так що, я ж кажу, буду міняти передню балку, заразом підкину нові кольца. Думаю, должно помогти, як ви вважаєте. Так. Ну, а такий движ, друзья. Такий движ. Ладно тоді. Всім пока. Всім здоров'я, миру, благополуччя. І до нових відео.